что надо делать министру и говорить про ответственность министра и вроде бы про нашу про нашу ответственность что-то пока очень мало есть конкретное предложение вот я со стороны ассамблеи предлагаю давайте подумаем ну это вам принимать решение потому mm -hmm. что наш только месседж давайте подумаем о восстановлении вот такого хорошего с разники министра на громадских засадах yeah. или как-то вот и вот когда каждый вот три вопроса слышал вот я уже на них знаю ответ Вот, вот например, например, там вот есть люди, которые готовы взять ответственность. Ну, Например, э, первый, радник министра по а, значит, реформованию Министерства по коррупции и по иллюстрации. Э, человек берет на себя ответственность, берет на громадских э, засадах. Если берет на себя ответственность, в первую очередь, ну, я вам хочу сказать, э, вопросы аудиторской фирмы, он же на себя большую ответственность берет, пласт большой, когда человек предложит. То есть я вам хочу сказать, если это будет авторитетный, ответственный человек, то мало то, что аудиторская фирма подтянется, которая не только поверхностно сделает аудит, а которая сделает в двух-трех направлениях глубокий аудит, это в одном направлении. Я вам хочу сказать, вот этот глубокий аудит будет тем источником. То есть сейчас вопрос, говорят, сколько денег. Я хочу сейчас со стороны ассамблеи бросить месседж, а давайте мы предложим, для государства, где заработать деньги. Но ну, все-таки же Министерство денег, ну, Министерство культуры, mm -hmm. Это Министерство денег. То есть э, там же кассы, сборы. Я сейчас сказал, забыл скажу Да. Mm -hmm. Поэтому смотрите, вот я просто с, ознакомился на этой неделе по цирку. Вот это, то есть один отчет по палате, который, который э, был по разработке палате. То есть там лежат чисто, вот я увидел, я даже увидел, где там деньги запряченные, которые потеряла вот Поэтому может быть, вот я говорю в вопросе о ответственности. <свят> И так же само, вот, например, там пресс, секретарь или кто-то, кто не узнал, давайте мы на себя возьмем. Пусть с нашей, какой-то следы появится э, на громадской засаде э, министра который будет освещать для общественности ну, мы же видим, какая идет нагрузка и все что сделается в стране вот это первое такое предложение вот такой месседж если вы готовы вот формировать а вообще после этого если мы готовы министр здесь присутствует давайте ассамблея если мы это потянем выстроим здесь параллельную структуру министерства если мы говорим ну о реформировать потому что я видел очень много здесь предложений совсем иной философии подхода. Давайте мы его здесь сформируем и сделаем вот это, знаете, как параллельное министерство, как модель покажем философию. И э, не будем заменять э, существующие стандартные э, структуры, а покажем, что они могут работать. Возьмем один пример, одну какую-то тему, ее прокачаем. Ну, по этой теме там чуть-чуть позже, в другом вопросе. Ну, там есть у нас еще вопрос. Ну, я Но, Ви ж отримуєте офіційного посвідчення, і ви є, в принципі, якби, ну, представником. І це непогана думка, якщо чесно кажучи. Тобто це а... ми можемо розглядати вашу згода так. А, це, а якщо що... можна, я про. Резерв, резервного, резервного майданчика, який має стратегічно бачить, що одна справа говорити багато, багато я прошу говорити, інша справа конкретно діяти. І я скажу, що, наприклад, от я, я теж є радником і на громадських засадах. І я маю, наприклад, конкретний проєкт, який міжнародний, який зараз дуже успішно просувається, який не потребує від Міністерства і від держави ні копійки грошей. Ні і знаходжу гроші. Я. Проект. цей стосується, наприклад, він називається Майдан Україна, Шлях до Свободи. Це художники Майдану, тобто це Живопис, це Матвій Вайсберг, кіно, це «Вавилон 13 годинна програма. Потім фотографи Майдану і старий плакат Музика. І в кожній країні, в кожній країні я знайшов вже партнерів, наприклад, це і США, і Канада. Хоча я не отримую ні копійки грошей, не на нарадах, але я маю насправді конкретно дуже ефективну роботу. От якщо як це дуже класна ідея, тому, та, це конкретна ідея в тому плані по кінематографії. в мене може бути радник, в мене його немає. В офіційно, І в так по інших, якщо чесно. Я не по за єдине, оце я би зараз поки ми продовжимо. У мене до вас прохання, же ж президентська компанія. Що ви десь будете зустрічатися з президентом, там, майбутнім, чи вже якийсь самі. мене так вразила ситуація, ми сидимо вже потім на цьому робочому столі на форумі, я ну, ну, маю на увазі. Міністр культури, у нас вже ну, я не хочу нічого говорити, але у нас ситуація ж так, міністр і енергетики, oh. міністр економіки, міністр культури. Yeah. Вот. Тут прийшов ОЛАН, теж привітався. Ці голов... і сказав одну фразу, я хотів би, щоб ви задавали Верніше, просили, щоб наш президент так теж говорив. Що е... головна стратегія Франції е... у нього це він так, так і переклав, головна фішка його стратегії президентської це культура. Тому що Францію знають по музеям, по театру, по кіно. Ну, це основні такі, там ще хтось може щось додати. Але всі знають, що треба поїхати в музей в Франції, що треба, що знають, що французьке кіно там потужне, що це Дюселей, що Кани, що і, і в такому русі. От я б хотів, щоб наш президент сказав, що його фішка буде культура. І тоді я думаю, що ми якось піднімемося серйозно. Тому що в мене вкрали, то як мене вкрали, в нас вкрали ідею. З алкоголю і тютюну. Або ж одна копійка там з пива податку на культуру, або на кінематографію. Хотіли не забрати на кінематографію, або в цілому на купівлю. Ну, почули і забрали на міністерство. Дякую. Марино. Так, я просто хочу сказати, що. Я перепрошую, Андрій, зараз у тебе доповнення да, до теми буду, і, да, зараз бою, сказати. Буду... Да, давай, тому що ми зараз прийдемо тоді менші питання, давайте во тоді закінчимо. І питання публічності, тобто асамблея може сприяти цьому розповсюдженню. І також пропозиція запрошувати кандидатів в президенти саме сюди для обговорення питань публічності. Ні nee, ні, якби не ви, але це не ви знаєте, що не всі. Я всім дякую, говорить Володимир. Володимир, у вас тепло? Це ми зрозуміли, в принципі, вашу думку, я думаю.